Доброго дня! Покупки ось такі сьогодні, як бачите. Поки не забула ціни, бо мама купляла, дещо я купляла, і розказую. Сало по сто гривень, таке, щоб перетопити і мастити ним. Це на шкварки і це мастити каші. До кашів, до картоплі, тільки в перетопленому вигляді ми зараз вживаємо сало. Крупи для курчаток, це крупні, по тринадцять за кілограм, нічого не міняється. Сир, той, що раніше був російський, зараз по-іншому називається, не пам'ятаємо як, але сто тридцять з чимось, сто сорок, десь така ціна. Посольська ковбаска вищого сорту, забіяка, ціну не пам'ятаю. Ну. Вермишель така, хмельницька, я так розумію, з мішка вагова, по двадцять шість за кілограм хмельницького виробництва. Вівсянка по двадцять дев'ять за кілограм, двадцять вісім, екстра. Гречка п'ятдесят п'ять. Сказав дядько купляти гречку зараз, коли от зібрали врожай, бо потім знову буде ціна рости. Купляємо активно гречку, мішочок гречки на зиму. Рис камоліно по п'ятдесят п'ять теж не міняється. Печиво вісімдесят десь чи десь так, ми не пам'ятаємо точно. Несучка для курочок, премікс, вітамінно-мінеральна добавка для кур-несучок. Або для курок, або для курей. Кур – це русизм. Це русизм. Кілограм її. Вжити до не написано десь тут. Вжити до десь інакше, можливо, є, але я не можу знайти. Склад є, компоненти. Так. <clears throat> Застосування додавати один відсоток від ваги корму або сто п'ятдесят грамів на п'ятнадцять кілограмів корму, або столова ложка в рівень з краями, з верхом ми кажемо, на один кілограм корму. Потрібен щоденне вживання преміксу і правильне утримання птиці допоможе отримати до двохсот вісімдесяти трьохсот яєць від кожної несучки. Це що, за рік чи як це? Мабуть, підвищити дієтичну цінність яєць і м'яса, поліпшити інкубаційні властивості яєць і виживання курчат, зміцнити шкаралупу і виключити розкльовування яєць, щоб не їли кури яйця, запобігти кульгавості, передчасній линці, ламкості пір'я, рахіту, ксерофтальмії, я не знаю, що це, та іншим проявам порушення обміну речовин.
Місто Харків. Це з міста Харкова. ТОВ Норіс. Підтримуємо Харків. Премікс Несучка. Комплекс необхідних вітамінів, мікро-макроелементів у стабільній легко засвоюваній формі. Введення преміксу в кормову суміш дозволить отримати повноцінний комбікорм. Ну і тут ще якась інформація, можете самі прочитати. Таке. <clears throat> Кілограм. Вартість ми не пам'ятаємо. Дріжджі ось такі, це раніше куплені, це я собачці додавала, коли вона була вагітна. Це дріжджі пивні натуральні, екологічно чисті для тваринок. Тут було багато, вісімдесят таблеток, не пам'ятаю вартості, але їдять вони їх гарненько і треба згодувати їх потрошки. Вітаміни. Тут є вітаміни які. Чи тут є? І йод тут. Ось так видно. Додаю собачкам зараз осінь, щоб вони не хворіли, щоб були здоровенькі. Це м'яу корм, він на ринку недорогий, але я не пам'ятаю, ми не пам'ятаємо, по чому три різних м'яу. Різна форма там з різними складовими трошки. М'яу дуже добре це їдять, їм подобається. І воно недороге дуже. Оце, що на вагу. Ну, таке саме, просто на вагу, як в упаковках, просто на вагу. Сьогодні якийсь новий корм мама знайшла. Ось такий. Таф-таф. Bogaty w drób. Każda rasa. Для всіх порід, мабуть. Mięso z polskiej wsi. Не знаю, що таке всі з польського. Без а, штучних додатків. Без штучних додатків. Продукт натуральний. Так, що в нас тут? Przechowywać w czystym i chłodnym miejscu w temperaturze od plus pięć do plus dwadzieścia pięć. Po otwarciu przechowywać w lodówce, w холодильнику. Najlepiej wykorzystywać przed nyry, не знаю, або партії на опакуванню. Ладно. Ну і склад. сімдесят відсотків м'яса, м'яса і продуктів походження zwierzęcego, тваринного походження, з тим двадцять відсотків дроб'ю. Не знаю, що таке дроб'ю, дроб, дроб якась. Продукти також походження рослинного, рослинного, правильно, що вимовляти оце с з рисочкою. Ми вчимо в школі польську мову. <clears throat> Е, воно зроблене, випродуковано в Польщі. Ну, думаю, вже там В деталі не будемо вдаватися. Тут показано на п'ять кілограмів, це триста грамів, я так розумію, давати. Це на добу, я так розумію, шістсот грамів, якщо десять кілограмів собачка, то мені треба по шістсот грамів на кожну собачку на добу давати. В селі, знову ж таки, цей подільський по сімдесят корм, а в місті по п'ятдесят вісім з копійками. І туалетний папір Кохавинка на виході по вісім, на виході з ринку, а взагалі можна і по сім знайти. Ось він такий, він не плотний, він відривається шматочками, він от такий, як це, гофрований, не знаю, як це сказати.
Гофрований.
Гофрований, але не плотно набитий. Поки що все. Яблучко і кабачечок свій. Гладіолуси вітер теж поламав, тому червоні. У нас дуже багато червоних, дуже мало десь рожеві, жовті, фіолетові діваються, розмножуються червоні. Не знаю, чому так. У нас родять червоні. Недавно одна жіночка запропонувала мені в коментарях дружити, але я зайшла, а в неї російські ці всі фільми, і не тільки старі, знаєте, як то ретро, а й нові. От я їй написала, що я не хочу нічого російського, бо російське вбиває. І я відписалась від всіх російських блогерів, і хай вони мені не пропонують дружити, з ними дружити не хоче вже ніхто. Бажаю нам швидкої перемоги. Сподіваємося, що це, ця держава-терорист розлетиться скоро на шматки. Вони зробили дуже багато біди і зла. Ми їх не хочемо і ніхто їх не хоче. Хай собі сидять у своєму болоті. Ну, це таке. А нас зі святом, з Різдвом Пресвятої Богородиці, добра всім, перемоги, миру, щоб всі були живі, здорові, мали за що харчуватися і за що ще потішити себе і здоров'ячка. Все, до побачення, всього найкращого.